Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Осінь дуже красива пора року. Тільки восени листя на деревах стають такі різнокольорові. Вони і жовті, і червоні, і багряні. І ось про такі зміни йдеться у вірші Наталії Замрії «Осінь фарби готувала». Послухайте. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різнокольоровим. А тепер, діти, повторюйте за мною. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різнокольоровим. А тепер повторимо ще раз. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці, діти! А тепер повторіть вірш самостійно, а я буду з нетерпінням чекати відео, на якому ви гарно його вже розповідаєте. До зустрічі, діти! Бережіть себе!